Його Господь благословив на довгу путь. У Коломиї відбувся літературний флеш-моб. Просто неба учасники дійства читали духовні твори митрополита Андрея Шептицького. Захід організувала Центральна районна бібліотека. Подробиці у наступному сюжеті.
Христос рождається! Цим словом я вітаю в навечер'я великого свята Христового Різдва. У цьому слові є і сьогодні радість, яка може бути серед злиднів і терпінь. У цьому слові ми знаходимо щось, що не від світу цього, щось із неба, що підносить людину до життя надлюдського, віри, надії, любові.
Митрополит Андрей Шептицький, граф, єпископ Української греко-католицької церкви. сімнадцятого січня тисяча дев'ятсот першого року до смерті митрополит Галицький та архієпископ Львівський, предстоятель Української греко-католицької церкви. Належить до знаного галицького роду Шептицьких. За час свого служіння значно розбудував греко-католицьку церкву як в Україні, так і за кордоном. Один із найбагатших людей Галичини, щедро спонсорував українські культурно-просвітницькі товариства, надавав стипендії молодим митцям. У тисяча дев'ятсот п'ятому році заснував Національний музей у Львові, підтримував українську економічну діяльність, сприяв відкриттю кооперативів. Як галицький митрополит був депутатом Віденського парламенту та Галицького сейму. Зазнавав утисків більшовиків, зокрема, у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році енкаведисти розстріляли брата Лева і всю його сім'ю у родинному маєтку Шептицьких. Помер Шептицький першого листопада тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Його наступником став Йосип Сліпий.
Митрополит Андрей. Це ім'я сьогодні звучить до нас з недалекої історії. І воно є для нас таке, так як сучасне, так якби воно було тут, з нами. Ми бачимо, народжується людина. Бог завжди дає їй долю, дає певне призначення, та як кожному з нас. Що ми маємо виконати у цьому житті? Іншими словами, ми беремо свій хрест і несемо його на ту Голгофу, яку нам приготовано Божим провидінням.
І цей Божий план є, має кожен з нас. Так само його мав Андрей Шептицький.
Організувала вуличні духовні читання Коломийська центральна районна бібліотека, адже двадцять дев'ятого липня минає сто п'ятдесят років із дня народження митрополита Андрея Шептицького.
Хочу я з тобою жить, спасе ти мій дорогий, хочу я тобі служить кожен день земний. Миру без Христа нема, щастя без Христа дріма, світло лиш тобі сія, вічність ти моя.
Коломияни читали уривки із творів митрополита Андрея Шептицького, зокрема, один із найвідоміший трактат «Як будувати рідну хату».
Передовсім треба здати собі справу з незвичайних труднощів, зовнішніх і внутрішніх, які стоять народу на перешкоді до того, та намітити дорогу, яка нас до того веде.
Монах, аскет, убога ряса, нагрудний хрест – це не прикраса, це символ зречення й терпіння, знак перемоги, воскресіння.
В читаннях просто неба взяли участь як діти, так і дорослі. Варто зазначити, що навіть через століття після смерті митрополита його твори актуальні і у наш час, адже є своєрідними духовними настановами для української нації. Перш за все, це непохитна віра у Бога та любов до ближнього.